Параскевії села Опришівці знаходилось після закриття церкви нашої в 1962 році. Старшим братом був Сем'янчук Матвій, який забрав Євангелія, Филон і хрест до себе додому, коли церкву закрили. Та ці всі речі, церковні речі зберігалися відповідно до початку 80-х років. Потім з певних обставин це Євангеліє разом з цими всіма хрестом і цьому тета наша, Сем'янчук Дар'я, передала своїй сестрі, матері моїй, для зберігання. І воно у нас зберігалося до 1989 року. В 90-му році, коли почалося перше відкриття церкви і був на Новий рік, відповідно, молебень, ми принесли це Євангеліє, яке до цього отець Орест перетягнув його. Відповідно, там ті всі речі, які треба було зробити гальванізацію, робила Підгірняк Леся, яка на той час працювала на фурнітурному заводі. І після цього це Євангеліє ми відповідно віддали до церкви. Ну, Євангеліє ховалося відповідно в куфрі, напевно, мама ховала. Ну, діти наші знали всі, коротше, мої, тобто мамині онуки знали, і ми знали, що воно це є. Ми не раз відкривали, дивилися, читали його. Прізвище моєї матері Пилипів Параска Василівна. Отець, який перетягував Євангеліє, це є Остапович Орест, який працював на той час священником катедрі.
Численними спогадами про період, коли церква була закритою, є сповненні наші старші парафіяни.
Так, коли закривали церкву і робили склад, це було за Хрущова. Ми прийшли, нам сказали, ми прийшли, то вже порозбирали, кидали, ломили образи, ці ліски, все кидали на машину. А оце цей образ, який ми аркуш, накладеся на аркуш, ми взяли і тепер дали, коли відкрили церкву, до церкви до нашої.
Кожен у своєму серці таїв той біль, коли бачив, як нашу святиню пристосовували під склад чи під інше якесь приміщення. Та закриттям церкви не можна було зламати дух і сумління людей, вихованих на християнських засадах. Від 1962 року до 1989 наші парафіяни не мали постійного духовного окормлення. Офіційно парафія опришівців була прилучена до церкви на Гірці, парохом якої був отець Дмитро Валіхновський. Проводив у Опришівцях таємні богослужіння підпільний греко-католицький священник отець Роман Кияк.
Завжди згадують про духовне окормлення і нашого земляка отця Ореста Остаповича, який на даний момент душпастирює в Канаді. Запрошували священників як з кафедрального собору, так і з церкви на Гірці, а також із села Чукалівка. Після сумного рішення про закриття ряду церков у місті, наша парафія, яка складалася із двох церков і обслуговував її завжди один священник, розділилася. Церква Благовіщення у селі Чукалівка, колись була дочерною церквою відносно нашої матерної, стала самостійною. Можливо, якби не розміщення сучасного аеропорту та центральна дорога, церква в Опришівцях не зазнала б закриття. Напевно, ми б дотепер молились у старенькій каплиці святого Онуфрія, яка чомусь так сильно заважала будувати комунізм в Ivano-Frankivsk. Нелегкою була праця священиків під пильним наглядом як уповноваженого у справах релігії, так і інших зацікавлених органів. Це був час випробувань для всіх, як для духовенства, так і для вірних. Люди, переживаючи цю духовну кризу, подекуди встидали своєї приналежності до церкви, забували про віру своїх батьків і звикали до життя без Бога. Та спокій цей порушували подиву гідні люди. Ними були священники з підпілля. Вони невтомно трудились від села до села, подекуди під покровом ночі збирали небайдужих мирян на службу Божу та на уділення святих тайн. Час підпілля виховав не одне покоління людей. Навіть суворі хлопці з органів більше поважали підпільних священників, бо бачили їхню титанічну без перебільшення працю. А, скажімо, і більше, вони, ховаючись від пильного ока своїх колег, дуже часто просили підпільних священників про невелику послугу – охрестити своїх дітей, не довіряючи в такий спосіб усім легально служачи православним священникам. Не можемо не згадати про час, коли на території нашої парафії знайшла собі пристановище греко-католицька підпільна семінарія. Духовно опікувався нею отець Василь Семенюк, зараз правлячий архієрей Тернопільської єпархії. Він зумів все так організувати, щоб діяльність семінарії не привертала уваги як відповідних органів, так і місцевих жителів. У будинку Ганни Майданської по вечорах відправлялись літургії. До цього часу стоїть свідок цих подій – старий будинок, в якому зберігали святі тайни.
Сусіди пані Ганни деколи дивувались, як в такої побожної жінки на всі великі свята на подвір'ї висіла постіль. Ніхто не міг догадатися, що саме ця розвішана по всьому дворі постіль відволікала увагу, і за неї швидко ховались всі, хто заходив у дім на відправу. Маскувалися семінаристи в Опришівцях і під виглядом квартирантів. Вони дуже часто змінювали квартири, відчуваючи за собою пильне око відповідних органів. Для лекцій був викуплений будинок, до якого привозили викладачів. Зараз ми можемо гордитися тими особами, які під час навчання у семінарії не одному з опришівчан уділили святу тайну подружжя чи тайну сповіді та причастя. Сьогодні це відомі як в духовному колі, так і в громадському житті особі, такі як правлячий архієрей Тернопільської єпархії Кир Василь Семенюк, екзарх Одесько-Кримський владика Кир Василь Івасюк, екзарх Луцький та Волинський владика Кир Йосафат Говера, судовий вікарій Львівської єпархії, доктор канонічного права отець Роман Шафран, віце-ректор Тернопільської семінарії отець Василь Репела. Останні два вище згадані отці є двоюрідними братами нашого настоятеля отця Івана Репели, які своїми покликаннями завдячують власне своєму старшому братові, тобто отцю Івану. Повертаючись до часу, коли була закрита церква, то можна сказати, що вона була і складом школи, і складом солі.
Як була церква закрита, ми ходили під церкву, Матінки Божої в маю, молилися до Матінки Божої, молебень за Матінки Божої. А у червні місяць ми всі молилися до серця Ісусового, молебень. І Карабин Михайло дуже до церкви причинив. Ходив за церкву, причинився дуже за церкву. Помагав нам там все. І їздили ми, ходили ми, і так все саме.
Ненадовго у ній розмістилася художня майстерня, однак художники швидко покинули її, бо приміщення не опалювалося. Навіть пропонували зробити з церкви планетарій, а під куполом розмістити маятник Фуко. У 1988 році було підпалено церковну дзвіницю, яка згоріла дощенту.
Церква Божа не згине, бо вона є Божа.
А Бог є всесильний, Він не допустить ніколи до зліквідування, до знищення її, так як розсипалися протягом 2000 років всі імперії, так само і та імперія зла, сатани, безбожності, розсипалася на наших очах. Віруємо, що Бог завжди побідить, бо Бог є всемогутній, ми в руках Божих, то нам не боятись нікого і ворогів Його. Він нас охоронить, коли потреба приходить.
На сучасному етапі розвитку церкви було побудовано нову резиденцію священника. На базі церковного хору створено хор відродження, зведено 14 капличок в межах парафії. Щорічною практикою стало проведення піших прощ до Зарваниці та поїздок до відпустових місць Західної України. У 1998 році урочисто відзначали 90-річний ювілей храму.
Ми з нашим істориком Богданом Гаврилівим до 90-ліття побудови освячення храму ми випустили книжку з історії Опришівців.
Було запрошено місіонерів, які своїми науками привернули чимало людей до церкви. Очолив місію отець Григорій Планчак. 21 вересня 1999 року на свято Різдва Божої Матері було утворено місцеве братство Матері Божої Неустанної Помочі, а наприкінці квітня 2006 року на парафії утворився рух Матерів молитві. Провід братства очолює Галина Твердохліб. З ініціативи наших духовних наставників у жовтні 2005 року була створена молодіжна спільнота «Українська молодь Христова», яку очолює Зоряна Кисілічак, та почав виходити друкований часопис церкви «Газета «Парафіяльний вісник». Того ж року правлячий архієрей Кир Володимир Війтишин призначив отця Івана деканом Ivano-Frankivsk. У 2005 році почав діяти катехетичний центр поблизу церкви. Життя на парафії розвивалось у всіх можливих напрямках. В такий спосіб хотілося залучити усіх парафіян різних вікових категорій, пропонуючи кожному знайти щось, що його найбільше цікавить у житті нашої церкви. Так було проведено перший футбольний турнір на кубок газети «Парафіяльний вісник», який став уже традиційним і проводиться щорічно. При катехетичному центрі була створена парафіяльна бібліотека, яка кожної неділі після служби Божої чекає на свого читача.
Щотижневою практикою стало проведення щопонеділка вранці літургії для школи. Важливою подією у житті парафії стало проведення молебню до преподобної Йосафати Гордашевської 6 квітня 2008 року. Тоді були виставлені до молитовного почитання частинка мощей блаженної Йосафати. Вони й дотепер залишаються у нашому храмі. Хочемо відновити нашу святиню, щоб вона мала вигляд не старенької столітньої церковці, а нової, затишної, привабливої, немов тепер побудованої. З цими словами 2 роки тому звернувся отець Іван під час літургії до всієї громади. І ось коли зовнішні та внутрішні роботи були завершені, слід було не забути і про таку ж працю щодо відновлення людських душ. Довго тривали реставраційні роботи навколо нашого храму, не менш потрібно було би попрацювати і щодо віднови духовного життя усіх парафіян напередодні великого ювілею. З цієї нагоди отець-настоятель запросив до такої праці знавців цієї справи, отців чину Найсвятішого Ізбавителя, які в Українській греко-католицькій церкві мають велику повагу саме за їхню харизму – святі місії. Як свідчать наші найстарші парафіяни, вже більше як півстоліття тому назад останню місію в нашій церкві давали саме священники з монастиря отців-редемптористів. Урочисто та процесійно зустріли наші парафіяни разом з духовенством довгоочікуваних гостей. На церковному подвір'ї відчувалась святкова атмосфера. З хлібом та сіллю зустрічали наші найменші парафіяни отців-місіонерів. З теплими словами та побажаннями до отців-місіонерів звертались Дмитро Майданський, Надія Гаврош та Віра Ревчук.
Наша радість ніби цвіт лілії, бо церква наша нині знову ожила. Спасибі тим, хто турбувався про неї, хто встановив такою, як була.
Ми святого ангела просили, розпусти над церквою свої крила, щоб чужая зла рука дверей до них не закрила.
І ми усіх, хто зараз тут, вітаєм, хай благість йде до кожної сім'ї, до церкви стежка хай не заростає, хай не руйнує більш її ніхто.
Кріпіть нашу віру у Божому храмі, щоб ми поклонялися їй, щоб ми возвеличили Бога піснями на Божій священній землі.
Прийміть, отці, хліб і вітання щирі, бо це український звичай наш такий. Цей хліб пекли для щастя і для миру. Він Божий дар, як віра, він святий.
Традиційно вже є в нашій церкві на час, коли відбуваються місії, повноваження та уряд пароха приймають запрошені місіонери. Не відійшов від цього звичаю і наш настоятель, який зі словами привітання вручив хрест та ключі від церкви і запросив розпочати святу місію з нагоди столітнього ювілею нашої церкви. Місію очолював отець Михайло Шевчишин. Йому співслужили отці Петро Ковальчук та Микола Бичок, настоятель монастиря отців редемптористів у Ivano-Frankivsk. Під час проведення місії наш храм приймав велику святиню, ковчег із частичкою мощей блаженної пам'яті священномученика єпископа Миколая Чарнецького, який в свій час був довголітнім викладачем Станіславівської семінарії та багато років душпастирював у Станіславові. Протягом 6 днів отці-редемптористи давали цікаві та повчальні науки, конференції, зустрічались з викладацьким складом нашої школи, уділяли святі тайни. Участь в святій місії приймали як молоде покоління, так і старше. На деяких науках була присутня молодь з професійно-технічних училищ, які розміщені на території нашої парафії. Більшість з них мали можливість приступити до святих тайн та злучитись з усіма в подячній молитві за вислухані молитви. У п'ятницю 7 листопада в приміщенні шкільного музею була відкрита експозиція, присвячена столітньому ювілею нашого храму. Першими відвідувачами стали отці-місіонери, отці Іван Репела та Руслан Бабій, а також багато вірних з нашої парафії. Першу екскурсію для шанованих гостей проводили отець Тарас Огар та Роман Чорненький. Після цього усіх запросили до пам'ятної світлини. Завершення місії відбулося у день святого великомученика Дмитрія Солунського. Передзвін церковних дзвонів зібрав на церковному подвір'ї парафіян та священників, гостей нашої парафії. На святкову літургію з нагоди завершення святої місії був запрошений владика Василь Івасюк, екзарх Одесько-Кримського екзархату. Ще не так в далекому минулому, в кінці 80-х років, владика Василь навчався у підпільній семінарії, яка знаходилась на території нашого мікрорайону, а після прийняття ієрейських свячень уділяв святі тайни багатьом вірним нашої парафії.
У день завершення місії він очолив святу літургію. Після щирих привітань старшого брата Олексія Селепея та старшої сестри Олени Михайлів слово перейняли найменші учасники нашого торжества – учні другого класу Опришівецької школи.
Сей величний і радісний час, всечесний владико, вітаємо вас. Та й бажаємо, діти малі, щоб у щасті минали всі дні. За добре серце, за лагідне слово, за ваші молитви гарячі, прийміть, дорогенький владико, щиренькі вітання ви наші.
Нехай Господь вас щиро нагородить, здоров'я, щастя нащадить, на Божій ниві працю вашу хай кожен день благословить.
Хай Матір Божа вас охороняє, в душі панує мир і доброта. Ісус Христос здоров'я посилає на многі і благі літа.
Я приходжу тут до вас і ось що звіщаю, що за труд і важку працю поклін вам складаю.
А я найбільший дарунок для вас маю, бо від усіх дітей ось що заявляю, що ми хочемо бути добрі, Господа любити, нашій любій Україні хочемо служити.
А я вам бажаю, щоб ви 100 літ прожили і мене, і моїх друзів на єпископів навчили.
Нехай вітання це, що йде від серця, вам радість день цей принесе, те, що зробили ви навіки, не зітреться.
То щиру дяку ми складаємо вам за це.
Продовжив так звану естафету привітань декан Ivano-Frankivsk, настоятель храму святої великомучениці Параскевії, митрофорний протоієрей отець Іван Репела.
Ви їхали через цілі міста і села нашої любої України, аж з далекої Одеси, там, де є наші вірні, наші греко-католики, прибули до нас. Ми так само вітаємо вас на вашій рідній, бо є наш земляк, землі, і просимо війти до нашого храму і зістаньтеся з нами.
Під спів «Тон Деспотін» владику вітали хористи. На середині храму преосвященний владика Василь одягався під співаний діалог диякона та церковного хору.
На завершення місії владика привітав усіх тих, хто прийняв участь у цих святкуваннях, та виголосив проповідь, в якій навів численні приклади з життя простих українців, які у своєму житті завжди вірили у силу молитви та покладалися на милість Божу. Збулося. З великою радістю у вітанні до присутніх звернувся настоятель храму отець Іван Репела з нагоди столітнього ювілею нашої церкви. Слова подяки були адресовані як до вірних, так і до духовенства, а також до численних жертводавців і доброчинців нашого храму. Після святкової літургії на подвір'ї церкви відбувся чин освячення води та пам'ятної дошки з нагоди столітнього ювілею храму та святої місії.
На пам'ятку місії в 90-му році ми маємо місійний хрест, а на пам'ятку місії, яка була тепер, ми маємо таку пам'ятку святої місії на мармуровій плиті, такій стелі, де є роки 908, 2008, часи побудови і відновлення нашого храму, нашої церкви, і ті символи: вгорі небо, внизу пекло і смерть, суд. Ці речі, над якими ми розважали протягом тижня.
Згодом процесійно всі вийшли на колишній вічовий майдан, де владика Василь разом з духовенством освятили та поблагословили ротонду Христа Спасителя. У словах привітання з цієї нагоди владика Василь відзначив усі добрі починання як територіального комітету, очолюваного паном Василем Ревчуком, так і парафіяльних священників та й усіх мешканців мікрорайону. О 16-й годині відбувся святковий концерт в подяку усім парафіянам за їхню жертовність та підтримку під час реставраційних робіт навколо храму. Участь у ньому взяли пісенні, танцювальні та хорові колективи нашої парафії, а також багато мистецьких колективів наших гостей, які приготували свої номери, щоби привітати священників та всіх прихожан нашої святині з ювілеєм. День 9 листопада 2008 року Божого став для наших парафіян святковим та незабутнім, тому що це було